А нас тим часом вже 85 тисяч. Канал впевнено просувається до срібної кнопки. Уявіть, яке це буде досягнення. Якийсь справді, нарешті, справді цікавий канал в українському сегменті Ютуба отримує срібну кнопку. Це буде подія. Тут все без змін в цій частині міста. Лише гарно квітнуть троянди з нового, але й на це ми вже звертали увагу. На жаль, пора цвітіння троянд не дуже довго тривала і рано чи пізно троянди відквітнуть. Щось знову ж таки. Ніхто не хоче обідати сьогодні в Чебуреку. А пора то обідня. Ніхто не хоче паркуватися на парковці Міротеля. А це вже майже літо. В Клуберзі теж ніхто не хоче обідати. Бачите, як багато собі люди можуть собі дозволити. Люди настільки тим всім наситились, що можуть собі дозволити це все не робити. Як в тому анекдоті, що да, я не їв 3 дня, а так не можна, треба себе заставляти. <laughs> Траву косять. Ну, тут нічого дивного нема, на днях бачив делегацію з Польщі. А раз в місті є делегація з Польщі, яку водить найвідоміший місцевий екскурсовод Андрій Богданович, то <laughs> траву будуть косити. Хмариться. Може найближчим часом погода змінитися і підуть дощі. Поки що традиційно жарко. І традиційно порожньо на лавочках. Теж люди вже набридло сидіти на лавочках. Скільки можна, одно і те ж. Лавочки, сонце, свіже повітря, хочеться чогось інакшого.
Одна ходит.
Палац імені Тараса Шевченка, де відбуваються концерти. Сподіваюсь, то не мною, якимось іншим дитину лякали. А і напис Трускавець. Нагадаю, що це 12 година.
Ну, можливо, вже не зовсім 12, а 12:06. Але це мало міняє справу. Каштанчики невеликі на каштанах з'явились, бачите. Ми тут йшли, каштани не квітли, потім квітли, а потім з'явились каштанчики, потім вони стануть більші, а потім листя, ну як, то не зовсім буде потім, то буде вже так в червні, бо каштани хворі, листя почне жовкнути. Потім листя впаде в серпні. Оце я про каштани, так буває останні кілька років. На жаль. От віллу ми теж традиційно показуємо, вона у нас є частіше на коротких відео, від неї майже вже нічого не залишилось. Трошки руїни видно, але не будемо заглядати. Справді нічого цікавого в тому нема. Скоро буде новий, гарний, бетонний торговий центр. Всім буде добре. Парк, готель. Далі Віла Моцарт. Парковка самокатів. Чула, як орган грає в костьолі. А в ресторані Шухляда теж немає бажаючих обідати.
Йди, запишись те, що ти
А і насправді, коли сонячно і тепло, тут дуже гарно в центрі Трускавця. Принагідно передаю вітання всім тим підписникам, з якими ми бачились на днях, які відпочивають. Пан Петро з Луцька особливо, який знову проїздом в Трускавці. А, напевно, підемо на бювет тут. Тут взагалі порожньо. Ярмарок.
Сьогодні вже концерту ніякого нема. Тут з концертами виступають останнім часом, ну, я розумію, щось музикантів запрошують або таких у віці років 20, або іноземців. Інші музиканти тут тепер не виступають в центрі. А зато тут один з ресторанів справа, який буде в кадрі. А тот має відновити роботу. Про це йдеться в оголошенні, що вони набирають працівників. З цього можна зробити висновок, що він хоче відновити роботу. А можливо, з липня, а можливо, з серпня. А паралельно ресторан продається. Хто мріяв купити ресторан Трускавці і стати власником ресторану в Трускавці, може здійснити свою дитячу, юнацьку чи дорослу мрію. Це зробити дуже і дуже легко.
Починаючи представники таємного дива, у п'ятницю 31-го для вас співає заслужений артист України, співак-композитор Альберт Салтиков. Чудова концертна програма «Все буде добре».
А й ми вже майже-майже на бюветі.
3-го в понеділок ми запрошуємо на концертну програму, для вас буде співати зірка української естради, народна артистка України, легенда української пісні Оксана Білозір.
Оксана Білозір третього буде.
Ну а сьогодні з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько. 12:20 Анастасія буде тут у нас на бюветі.
А, Анастасія Приходько прийде на бювет. Чесно скажу, не планував йти на анонс, але якщо так випадково трапиться, що я тут буду ще в цей час, то ви теж щось побачите з анонсу.
У моїм серці розбиті мрії.